Україна і Р Ф провели новий етап обміну полоненими. Про нього домовились під час останніх переговорів у Стамбулі. Додому вдалося повернути частину українських військовослужбовців віком до двадцяти п'яти років, а також поранених та важко поранених. Процес обміну триватиме ще кілька днів, повідомив президент Володимир Зеленський. У координаційному штабі з обміну полоненими пояснили, шістдесят шостий обмін полоненими триває, тому з міркувань безпеки кількість звільнених оприлюднять після завершення обмінного процесу. За словами українського омбудсмена Дмитра Лубінця, додому повернулись українці до двадцяти п'яти років, переважно двотисячних років народження. Це воїни Зе Ес У, Де Пе Ес У, Ен Ге У, Те Ре О. Є повернуті захисники морської піхоти України, десантно-штурмових військ. А також є ті оборонці, які потрапили у полон у Маріуполі. Переважна більшість зі звільнених перебувала у неволі з дві тисячі двадцять другого року. Є ті, хто потрапив у полон у перші дні повномасштабного вторгнення. Усі визволені – представники рядового та сержантського складу.
Алло, мамуля, я, я приехал, я дома. Привет, мама! А, все, я вернулся, я дома, мама, все, я на родной земле. Мама, я скоро приеду. Я тебя люблю, жду, мама. Золото, за все, спасибо тебе за все, за письма, мамы. Я тебя люблю, очень жду встречи. Спасибо. А? А. Мама, люблю тебя, целую. Мама, самая родная у меня что есть. А, спасибо, что ты есть, спасибо, что ты сдала. Я очень рад, что ты есть, мама. Скоро встретимся, не, не волнуйся. А, Добре, добре, все добре. Да, все, я дома, мама, я на Украине. А, ура! Ура, все, скоро.